Всім привіт, мене звати Влад, і в цьому випуску ми, як завжди, поговоримо про найбільш актуальні події за останній час. Ставте лайки та підписуйтесь на канал, це допомагає в просуванні наших відео. Трамп знову пообіцяв ввести проти Росії санкції, а також заявив про те, що буде візит спецпосланця Віткоффа до Росії і вже п'ятий раз. Ну і знову почав говорити про те, що огидно, що робить Росія, і що буде намагатися це зупинити, але дії Росії дуже сумні. Ну, чекаємо, коли Трамп все ж таки введе якісь санкції проти Росії. В принципі, нещодавно було анонсовано 10 днів, доволі скоро, тому подивимось, що там далі буде. Щодо Віткоффа доволі цікаво, що про нього чутно давно не було, і ось чомусь він повертається на політичну арену, але, очевидно, він не впорався і не зміг нікого переконати в Кремлі, що Росії варто завершувати війну. Але подивимось знову ж таки, про що будуть нові перемовини, ну, скоріше, це вже будуть погрози зі сторони Сполучених Штатів. Лукашенко нещодавно закликав Зеленського просто сісти за стіл перемовин і не кидатися камінням один в одного, ну це про Путіна та Зеленського, напевно. А так він якраз прокоментував відносини Москви та Києва, і все це було зроблено в досить цікавому антуражі, все це розлетілося по інтернетам. Ну, я думаю, ви бачили, як Лукашенко та Путін буквально як діди на лавці щось там обговорюють, гундять про Захід і, в принципі, говорять про закінчення війни.
Сооружений не останется. Россияне все это потихонечку отгрызут, захватят и пойдут дальше, отвоюют.
Вернут.
Ну, <laughs> вернут, да.
Это наш.
<clears throat> Вот.
Насправді шкода, що це реальні правителі Росії та Білорусі, а не якісь рандомні діди на лавці. Трамп вирішив все ж таки відкласти введення 30% мита проти Мексики. Про це він повідомив після розмови якраз з мексиканськими представниками і поки що говорить про те, що начебто готовляться до якоїсь великої торгової угоди. Як це, напевно, нещодавно було з Євросоюзом. Нагадаю, що нещодавно був підписаний договір, у якому прописано не 30%, а 15%. Якби менше, але так чи інакше, це все ж таки 15%. Ну а взагалі можна сказати, що милосердний Трамп все ж таки вирішив не вбивати Мексику. Найбільше проблеми із тарифами якраз для країн, які знаходяться поруч зі Сполученими Штатами, тому що їхні економіки дуже сильно зав'язані на Штати, і тому це сильно по ним буде бити. В таких Канадах, як Канада та Мексика, більш ніж 50% ринку просто заточено на Сполучених Штатах, тому будь-які тарифи просто реально вбивають їх економіку, і Сполучені Штати мають серйозні важелі тиску.
Видання New York Times та The Hill пишуть про те, що сенатори Сполучених Штатів представили законопроект про пакет допомоги Україні на 54 мільярди доларів протягом наступних 2 років. Так, там йдеться про те, що 30 мільярдів на безпекову допомогу Україні, ще 6 мільярдів це за програмою PDA президентською розширеною, 600 мільйонів для підтримки правоохоронних органів, антикорупційних програм тощо, і встановлення тристоронньої ініціативи Сполучені Штати України Тайвань для спільних досліджень, розробок та налагодження виробництва дронів. До речі, щодо останнього, напевно, у цьому навіть більше будуть зацікавлені Штати та Тайвань, якраз перейняти український досвід, українські дрони, технології і так далі. Україна, ну, зрозуміло, що у цьому плані передова країна. Що стосується допомоги, то в принципі наразі є, напевно, велика вірогідність, що Трамп все ж таки її буде також підтримувати, враховуючи те, що все йде на ескалацію, що Путін не зупиняється і Україну слід підтримувати. Ну і продовжуючи цю тему, західні ЗМІ пишуть про те, що Сполучені Штати та НАТО збираються купувати зброю для України за рахунок коштів членів Альянсу. Ось видання Рейтер пише про те, що буде такий механізм, що спочатку Україна визначатиме пріоритетні види необхідної зброї в рамках пакетів по 500 мільйонів доларів. Після того цей пакет буде передаватися в НАТО. В НАТО вже будуть вирішувати, які країни можуть постачати це озброєння чи виготовити, і після цього воно буде передаватися Україні. При цьому ще й пише, що таким способом хочуть передати Україні зброї понад на 10 мільярдів доларів, в принципі, велика сума, але не обговорюються терміни і незрозуміло, коли це буде передаватися. Загалом ось так виглядає новий формат передачі озброєння. Сполучені Штати все ж таки вирішили перекласти частину своїх витрат на європейських союзників, щоб країни НАТО все ж таки за це платили, і якимось чином ось будуть обирати, хто буде платити за передачу озброєння. НАБУ та САП нещодавно затримали 4 підозрюваних у корупційній схемі із закупівлями дронів та засобів РЕБ. Йдеться про те, що вони затримали чинного народного депутата, керівника районної та міської військової адміністрації та військовослужбовців Національної гвардії. Єдине, про кого наразі публічно повідомили, це якраз про голову Мукачівської районної військової адміністрації Сергія Гайдая. Він ще до цього був головою Луганської області, в нього була така собі репутація, ну і ось наразі його взяли по корупційним схемам. Згідно з розслідуванням НАБУ та САП, ці люди отримували відкати до 30% від суми контракту, і вона поверталася учасникам схеми у вигляді просто коштів, ну як це звичайно буває. Схема така класична, думаю, що в принципі кожен другий депутат, кожен другий чиновник, який якось пов'язаний і в принципі із закупівлями будь-яких матеріалів, неважливо військова сфера чи цивільна, так чи інакше отримує відкати у різних відсотках, в принципі 30% напевно це навіть не так багато, Думаю, що деякі отримують набагато більше. До речі, щодо діяльності НАБУ, пам'ятаєте, коли були протести, і там провладні канали писали про те, що НАБУ та САП в принципі неефективні, що нікого не затримували, нікого не розслідували і так далі. Ну і ось, в принципі, вони показали свою роботу і розкрили доволі важливу схему. Щоправда, знову ж таки, ми будемо повертатися до проблеми українського суду, тому що це все буде проходити через український суд, який може, в принципі, цю справу просто закрити у результаті, чи дати якісь дуже малі терміни, таке також часто буває. Трамп нещодавно повідомив про відправлення двох підводних човнів у відповідні регіони до Росії і заявив про те, що це відповідь на провокацію Дмитрія Медведєва, який нещодавно там погрожував ядерним озброєнням, ну і, як завжди, у п'яному угарі щось там писав у своїх соціальних мережах. Щоправда, Трамп не відповів, де саме вони будуть розміщуватися, водночас він висловив сподівання, що слова Медведєва не призведуть до непередбачуваних наслідків. Доволі цікаво, що Трамп буквально перший політик, який в принципі відреагував на п'яні закидони Дімона, який якусь маячню постійно пише. В принципі, спочатку він реагував публічно, писав у відповідь щось у Твіттері, а ось наразі навіть підіслав ядерні човни до Росії. Буде доволі кумедно, якщо Третя світова почнеться через п'яні твіти Дмитрія Медведєва. Справді доволі цікава та незрозуміла реакція на Медведєва. Ну, він якби минулий президент типу Росії, але усі знають, що він в ієрархії нічого не вартий. Більше того, навіть у Росії його ніхто усерйоз не сприймає і, в принципі, ніяк до нього не відноситься. Знову ж таки, усім зрозуміло, що до прийняття рішень він не має ніякого відношення. Видання Bloomberg пише про те, що ФБР приховала ім'я Трампа із документів у справі Епштейна. Так, вони, посилаючись на свої джерела ФБР, пишуть про те, що ФБР вивчає архів у справі фінансиста, та хочуть визначити, які документи можна опублікувати, і у цих архівах вони знайшли доволі багато згадувань Трампа, при цьому, що видання не пише, у якому контексті він згадується, але, в принципі, це доволі цікаво на фоні, в принципі, цієї історії з Епштейном і з тим, що Трамп якраз відмовився публікувати списки, що обіцяв раніше робити. Але якщо так у цілому говорити, то ні для кого не секрет, що Трамп мав контакти із Епштейном, тому міг там згадуватися, але чи причетний він до його злочинів, з цього не зрозуміло. ООН нещодавно випустила доволі цікаву доповідь про те, що доповіді ООН ніхто не читає. Так, в принципі, доповідь була присвячена ефективності ООН та зменшенню витрат, і вони приходять до висновку, що ось ці доповіді ООН майже ніхто не читає і, в принципі, ніхто в них не зацікавлений. Цікаво, що тільки за 24 рік система ООН забезпечила проведення 27 тисяч засідань за участю 240 органів А секретаріат підготував 1100 доповідей, і це на 20% більше, як пишуть ЗМІ, ніж у 90-му році. Ну, з таким принтером доповідей, в принципі, не дивно, що їх ніхто не читає, тому що, щоб їх читати, треба у середньому читати 3 доповіді на день, і зрозуміло, що цим можуть займатися тільки люди, які профільно цим займаються, які працюють на ООН чи на якісь подібні організації, тому що ніяка людина не може стільки обробляти інформацію, ну, може ще якісь журналісти. Ну і у цьому контексті слід зауважити вже ж і престиж самої організації, очевидно, що він падає, очевидно, що люди просто не довіряють ООН, і тому, в принципі, не бачать ніякого сенсу читати якісь їх доповіді і так далі. Буданов нещодавно подякував Зеленському за його реакцію на протести проти закону, що обмежує НАБУ та САП, і він наголосив, що за Конституцією єдиним джерелом влади є український народ. Ну, напевно, таким чином піднімає собі рейтинг, але щодо Буданова, то він, в принципі, якось неоднозначно реагував, до речі, на ці протести, на, в принципі, сам факт підкорення НАБУ та САП, і написав щось доволі пространне. Також Буданов заявив про те, що вважає, що розслідування української правди щодо закупівлі зброї за завищеними цінами є частиною кампанії дискредитації. Нагадаю новину про те, що НАБУ затримали людей, які буквально отримували відкати за такі закупівлі, тому я не знаю, про що можна казати, але ми знаємо, що будь-яка корупція в Україні – це російське ІПСО, і, в принципі, корупції в Україні не існує. А ще Буданов прокоментував чутки щодо конфліктів із Офісом президента, заявив про те, що немає ніякого конфлікту і так далі. Ну і ще в нього спитали все ж таки про повернення Чернишова, чи має ГУР до цього якесь відношення, тому що раніше про це писали, ну і він на це питання так і не відповів. Видання New York Times та Reuters пишуть про те, що в Індії уряда кажуть, що не ухвалювали жодних рішень щодо припинення імпорту нафти із Росії. Так вони, посилаючись на свої джерела, пишуть про те, що Індія, в принципі, поки що про це не думає і не хоче якраз відмовлятися від російської нафти. Доволі цікаво, що Індія якраз за час війни підсіла на російську нафту, тому що раніше частка російської нафти на індійському ринку була менше 1%, а наразі вже почала доходити до 40%, і очевидно, що Індія не хоче від цього відмовлятися. З іншого боку, якщо Трамп все ж таки введе санкції, і це будуть вторинні санкції, то Індія тоді буде думати, а чи варто закупляти нафту у Росії, щоб потрапити під санкції, і які відносини зі Штатами будуть, теж це непередбачуваний фактор. Тому знову ж таки чекаємо дій Дональда Трампа і чекаємо, що він буде і справді робити, якщо Індія та Китай не відмовляться від російської нафти. З Китаєм, напевно, більш очевидно, а Індія, в принципі, знаходиться у такій доволі складній позиції.
Видання Bloomberg пише про те, що Росія знижує кількість диверсій на Заході. Так вони, знову ж таки, посилаючись на джерела в розвідці, пишуть про те, що і справді Росія знизила свою активність, і у першу чергу це пов'язують із тим, що Путін сподівається на Трампа і не хотів його зайвий раз дратувати, хоча останнім часом відносини між Трампом та Путіним вже не ті, які були раніше, і може, до речі, відновиться якась диверсійна активність. До речі, у цій статті нічого не пишуть про контрзаходи європейських розвідок, можливо, вони стали краще відпрацьовувати, це також доволі важливий фактор. Сирський нещодавно повідомив, що найскладніша ситуація на Покровському, Добропільському та Новопавлівському напрямах. Росії вдаються до тактики тотального просочування і нарощують диверсійні дії у тилу. Тим часом ситуація на фронті погіршується і Росія продовжує наступ на цих напрямах. В принципі, це якраз в контексті літньої кампанії, літнього наступу. З одного боку, Росія не змогла там досягнути якихось суперцілей, з іншого боку, постійно тисне на український фронт і, знову ж таки, Україна не може повністю зупинити російський наступ. Більше того, це ще показує, що у Росії є резерви, є ресурс, щоб наступати, і поки що, в принципі, не йдеться про якесь реальне виснаження. Мера Будапешта нещодавно затримали і його звинувачують в організації ЛГБТ-прайду в угорській столиці, який пройшов 28 червня. Ці протести якраз були визвані забороною Орбана. Будапешт таке протестне місто, і, в принципі, останнім часом рейтинги Орбана знову ж таки почали досить сильно падати. Вже у наступному році будуть вибори, і якщо така тенденція вона збережеться, то буде інша влада вперше за 15 років. Тому чекаємо все ж таки зміни уряду, хоча Орбан за цей час може якраз натиснути на опозицію і, можливо, таким чином хоче якраз прибрати найбільших опозиційних лідерів.
Є ризик того, що росіяни погодяться на припинення вогню.